Ще донедавна на цьому місці були суцільні хащі, та вже зараз цю ділянку землі у Тернівському районі розчищено. Невдовзі тут з'явиться нове кладовище.
Новое кладбище запроектировано по всем современным требованиям. Кладбище будет обеспечено всей необходимой инфраструктурой. Также э, плюсом является то, что кладбище находится э, рядом с существующими транспортными развязками.
Не завада будівництву і те, що кладовище знаходиться поблизу одразу двох промзон, просто поміж Першотравневим і Ганнівським кар'єрами північного комбінату.
Тут выдержаны все, все разрывы, связанные с техногенным использованием ближайших карьеров. А в действующих нормах как раз и предусмотрено рациональное использование, что в буферных зонах между жилой застройкой и техногенным использованием э, использовать вот такие территории как раз вот под э, объекты, например, в данном случае как кладбище.
Розраховане воно буде щонайменше на тридцять тисяч могил із можливістю подальшого розширення. Це має компенсувати потребу міста у площах під поховання. Діючі вісім міських кладовищ із навантаженням не справляються. Фахівці твердять, враховуючи нинішні показники смертності у місті, ємності нового цвинтаря має вистачити щонайменше на майбутнє десятиліття. Наразі завершується початковий етап робіт.
Э, Уже закончены работы по основной планировке. Делается окончательная отсыпка на дальних участках уже окончательного второстепенных дорожек. Э, Готово э, для финишного выполнения основания из асфальтобетона центральной дорожки. Выполнено ограждение. То есть все идет по- в тех графиках, которые были намечены для строительства.